Вишиваночка – це символ нашої України, це душа. Сьогодні, на жаль, є журба з радістю обнялася, але ми наділи вишиванки і показуємо всьому світу, що ми українці, що ми вистоїмо. Україна непереможна.
Зі святом усіх, всього найкращого.
Вишиванка – це магія, це любов, це щастя. Ми переможемо, в нас все буде гарно.
Вітаю всіх українців зі святом вишиванки. Слава Україні!
Це національний праздник. Бажаю всім всього найкращого.
Єднаємося, і ми гарна, дуже гарна нація.
Дуже хочеться всім перемоги, дуже хочеться миру, вже тепла і ласки вдома, щоб були наші чоловіки.
Ми є українки, ми були, будемо і завжди будемо цією нацією.
Вітаємо всіх зі святом, з Днем вишиванки. Хочеться в цей день сказати, що українські традиції, вони найкращі в світі. І в наших з вами силах розповісти про це на весь світ. Тому вдягайте свої вишиванки та покажіть усьому світу, наскільки найкрасивіша Україна та її традиції.
З Днем вишиванки! Всім щастя, здоров'я і миру. І, звичайно ж, перемоги.
Вітаю всіх з Днем вишиванки. Вишиванка – це символ єдності, символ України. Зі святом!
Всього найкращого, миру нам і добра. З Днем вишиванки! Днем вишиванки!
Ми, українці, нескорені і непереможні. Йдемо до миру, перемоги нам.
Перемога буде за Україною.
Дуже вдячні нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість просто так одягти наряд, прийти на роботу, відсвяткувати це чудове свято.
Слава Україні!
Героям слава!